У новому форматі майже півроку на Хмельниччині працює спеціалізований центр з розшуку зниклих безвісти осіб за особливих обставин. Скільки звернень за цей період отримали фахівці і яким є алгоритм пошуку, говоритимемо у черговому випуску програми «На часі». І представляємо нашого гостя. Це Руслан Войтюк, заступник начальника слідчого управління Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області. Вітаємо.
Вітаю.
Пане Руслане, у новому форматі центр запрацював навесні цьогоріч. Якщо ми говоримо за роботу до цього часу і саме зараз, яким чином вона змінилась?
Ну, на превеликий жаль, війна триває не лише з 22-го року, так? Ми знаємо, що війна триває набагато довше, і роботою з розшуку безвісти зниклих за особливих обставин ми займаємося вже з самого початку російського вторгнення в Україну. Не про 22-й рік ми говоримо, а це 13-14 рік, коли починалися ці всі негативні процеси. І війна, фактично, потрібно називати речі своїми іменами. Практика в нас є. Чому було створено спеціалізований центр з розшуку? Оскільки дійшли до висновку, що необхідно включити різних спеціалістів, також психологів до центру включено. Ми співпрацюємо з рядом громадських організацій. Хотілося б теж висловити їм подяку. Це захист об'єднання волонтерів, група «Патріот», Дзекар Наталія. Постійно комунікуємо, співпрацюємо, обмінюємося інформацією. Налагоджена взаємодія в плані спілкування і комунікації по різних питаннях, які виникають в ході розшуку зниклих, в ході втрати зв'язку. Бо бувають і такі випадки, що людина просто втрачає зв'язок, потім вона з'являється на зв'язок, можливо, на завданні бути, можливо, там телефони втрачені, такі випадки теж є. Ми теж допомагаємо в цьому. З різними питаннями. У нас неодноразово відбувались зустрічі з родичами зниклих безвісти з особливих обставин. Ми проводимо тренінги, роз'яснюємо порядок проведення експертиз, навіть, відверто скажу, і методику частково, щоб люди розуміли, з якими процесами їм доводиться зіштовхнутися.
Я думаю, що ми про ці зустрічі ще в рамках програми обов'язково поговоримо, так яку основну мету вони несуть, але якщо можна, трошечки ми поговоримо ще про оснащення, тому що я знаю, що в оснащенні спеціалізованого центру є апарат, який дозволяє в короткі терміни так провести оце ДНК-дослідження. Розкажіть, будь ласка, про його можливості детальніше.
Це спеціалізований прилад, він був наданий допомогою американських партнерів а саме посольства Сполучених Штатів проти боротьби з тероризмом та наркозлочинністю. Він допомагає за лічені години до 2 годин вивести ДНК-профіль особи. Система працює повністю в автоматичному режимі. Фактично втручання людини – це лише помістити спеціальні колби зразки і завантажити картридж в прилад. І прилад сам автоматично. Там йде повноцінний захист інформації, зламати інформацію фактично неможливо. До нього йде в комплекті захищене програмне забезпечення, яке працює лише з цим приладом. Тобто, якщо навіть заволодіти комп'ютером, то інформація йде зашифрована і необхідно ключі доступу. Тому це цілком захищена інформація і виток виключається інформація. Є два види картриджів, до 5 зразків, це якщо ми говоримо про букальний епітелій людини. І якщо сліди, це 4 зразки одночасно можна проводити. Ми такі вже дослідження проводили в своїй діяльності. У нас виникали питання із доставкою тіл загиблих наших героїв. Такі вже 15 осіб було, коли люди сумнівалися, що це їхній родич. Людина приходила з документами, повністю супровідними, але це складний процес, йде війна, і коли з поля бою забирають тіла, трапляються випадки, що йде підміна тіл. Це не навмисне, ми це розуміємо, ми досліджували цей кожен факт, і люди теж розуміють, що таке воно може бути, оскільки там немає централізовано забезпечено морг, який з освітленням все. Це умовні морги, які далі тіла транспортують уже в спеціалізовані морги. І тому на певних етапах відбувалася така ситуація, і ми коли отримали інформацію, що може бути, наприклад, підміна, одразу реагували, виїжджали, відпрацьовували цю ситуацію і все розставляли на свої місця.
Хто здає аналізи на ДНК-тест і чи тут є теж певна критерія і, ну, скажімо так, обов'язковість, що це має бути, до прикладу, не один, так, близький, має бути, наприклад, двоє. От, якщо можна, поділитися ще цією інформацією.
Так, до нас звертаються люди і трапляються випадки, коли люди вже теж розуміють, що необхідно два родичі для повної ідентифікації, оскільки це автосомний метод дослідження ДНК.
по певній особі. А якщо немає інших родичів, то ми так і в експертизі зазначаємо, що родичів немає, є один, і тоді іншими науково обґрунтованими методами це може бути або по Y-хромосомі, по X-хромосомі окремо, або вже мітохондріальна експертиза проводитись. Тоді по одній особі достатньо провести, але необхідно вичерпати всі можливості і всіма науково обґрунтованими методами дослідити ДНК і повністю встановити, ідентифікувати особу. І лише тільки тоді ми виносимо постанову про те, що ідентифікували людину.
Родичі – це найближчі родичі.
Так, родичі – це мають бути кровне споріднення, це переважно діти, батьки.
А яким, пане Руслане, є алгоритм звернення до спеціалізованого центру? Тобто, яка має бути відповідна процедура і чи напряму може звертатися до вас безпосередньо рідні, так, тих, в кого рідні чи родичі безвісті зникли, чи, можливо, тут зовсім інша процедура працює, чи є кілька варіантів і шляхів?
До нашого спеціалізованого центру, який знаходиться в місті Хмельницькому, ми також включили і працівників поліції з територіальних підрозділів. Можна звертатися і в територіальні підрозділи. Також можна звертатися по лінії 120 цілодобово або за номером гарячої лінії 098 671 68 96. 098 671 68 96. За цим номером. Телефонувати необхідно, не обов'язково людині чекати якось сповіщення і все інше. Якщо людина втрачає зв'язок, вона може до нас звернутися, ми проведемо перевірку і зможемо дати інформацію в межах первинної перевірки. Якщо необхідно розпочинати кримінальне провадження, ми його розпочнемо, а потім будемо долучати всі сповіщення і все інше, наприклад, про безвісне зникнення, про загибель. Оскільки, щоб не втрачати час, ми не вимагаємо в людини якогось певного набору документів. Єдине, що потрібно, щоб оскільки це кримінальне провадження, да, ми говоримо, документ, який засвідчує і посвідчує особу.
Угу.
Все. Тобто, ну, цього достатньо. І дія може бути, і все, ми можемо починати розслідування і проводити перевірки і розшуки.
Пане Руслане, за останні півроку скільки звернень отримали фахівці вашого центру?
За останніх півроку це понад 170 звернень було різного характеру, і безпосередньо про безвісне зникнення, і з іншими питаннями, наприклад, хтось хоче дізнатися стан виконання експертизи, місце знаходження, наприклад, кримінального провадження, органу досудового розслідування, який здійснює розслідування, наприклад, поміщення ДНК-профілю у єдиний реєстр генетичних ознак людини також звертаються. Є випадки, люди звертаються що відберіть ще в третього родича. Ми це пояснюємо, що ДНК є унікальне в собі, і воно не є підміни і не є зміни в людині. І в третього, четвертого родича не потрібно повного кола. Це штучне завантаження експертних установ, і це буде навпаки затягування сроків проведення експертиз. Експертизи дороговартісні, експертизи складні в роботі, в повнопрофільних, я говорю, лабораторіях, оскільки методика передбачає не лише виведення, а й опис всієї процедури, що необхідно зробити, підготувати весь матеріал, описати все, і це в експертів займає тривалий час.
Ну, якщо от з моменту, наприклад, звернення людини, і коли дійсно вже процес, механізм запущений у роботу, скільки часу зазвичай минає, коли вже є результат, вже є висновок? І від чого залежить? Ну, можливо, якщо важко зорієнтуватись, так, конкретно такі часові рамки.
Тут важко говорити, оскільки все залежить від завантаженості певної експертної установи. До прикладу, якщо от на даний час Хмельницька установа перенавантажена, ми погодили питання, зараз співпрацюємо з Тернополем, Чернівцями, Житомирською установою, експертною установою, і зразки родичів, щоб швидше це робити, призначаємо поки туди.
Тобто є, певно, така кількість, яку може апарат на себе прийняти за певний час?
Це може бути так, і скільки по методиці людина може, наприклад, за день виконати цих експертиз. Якщо, до прикладу, по одній особі це два родичі, відповідно, це вже дві експертизи в одному кримінальному провадженні. От. Ну і окрім того, не будемо забувати, що експерти ще виконують іншу роботу, пов'язану з боротьбою з злочинністю. Там теж ряд експертиз. Це все ті самі експерти роблять. Все. Єдине, що хотів роз'яснити, що системи між собою людям немає за що переживати. Як людина, яка шукає родича, не буде порівнюватись з злочинцями або засудженими зразками, або з кримінальними подіями. Це прописано в законі про геномну інформацію людини, і інформація не переплітається. Тому людям немає за що переживати за здачу свого ДНК, оскільки трапляються випадки, людина свідомо каже, що я вірю і знаю, що мій родич знаходиться в полоні. Але ми переконуємо, що необхідно все ж ДНК здати. Це не означає, що людина здала і має щось статись погане. Навпаки, це вже буде воно поміщена інформація і все інше. Оскільки от, Трапляються випадки по Україні, да, і ми засоби масової інформації навіть це бачили, що там рештки людини знаходять на полі бою, а потім з полону вертається людина просто без цієї, без органу, ну, без ноги чи без руки. От, тому не потрібно чогось боятися, потрібно звертатись до нас, не розміщувати інформацію на якихось невідомих ресурсах і ділитися нею, оскільки це буде використано проти людей. Якщо зайти на якісь телеграм-канали, пабліки, незрозумілі російські або інші ворожі мережі, ресурси, надати там повну інформацію, а там з того боку теж працюють в напрямку дезінформації людей, в напрямку вивідування, розвідувальної інформації, розташування бойового підрозділу, де він.
Ресурси.
Цим самим можна наражати і своїх родичів на небезпеку, оскільки людина може зникнути, бути на завданні. Родичі заповнили інформацію, вказали місце розташування, зону бойових дій орієнтовно, оскільки ми це ж знаємо, що всі діляться інформацією і повідомляють своїм родичам, де вони знаходяться і де виконують. Номера командирів, номера всіх. І потім це використовується проти наших захисників, оскільки людина може і потрапити в полон, а вже є набір інформації, ну і її можна використати по-різному, маніпулювати, створити там певну компрометуючу, заставити співпрацювати, оскільки вже будуть знати, де родичі знаходяться, і по іменах, по прізвищах, з номерами телефонів. Ну, це досить серйозні речі. Це не потрібно робити. Я це на кожній зустрічі людей застерігаю, роз'яснюю. Але, ну що ж, шахраї теж на місці не стоять, вони шукають ці контакти, телефонують, обіцяють, що від варіантів, що допоможуть по виплатах отримати там за відсотки, до варіантів там розшуку, звільнення з полону і все інше. Єдина мета – це збагачення. Це як і на території інших держав знаходяться ці люди, так і на території України можуть знаходитись. Це не досить складно за допомогою зараз технічних засобів, да, зміна, от, якщо говорити про VPN і різні можливості.
Пане Руслане, якщо ми говоримо за діяльність центру, то спеціалісти якого профілю працюють безпосередньо і чи вистачає рук для того, аби, скажімо так, в повному обсязі виконувати ті завдання, які стоять перед фахівцями?
До спеціалізованого центру входять працівники слідчих підрозділів кримінальної поліції, кіберполіції, технічних підрозділів, спеціалісти-криміналісти. У нас є обладнана лабораторія, де, от, я говорив вже, да, знаходяться наші прилади, все. Також є ряд технічних засобів, це різноманітні реєстри і все. Зараз ми працюємо, ми вже фактично отримали доступ до єдиного реєстру зниклих безвісти осіб. Це держатель є МВС, не плутати з реєстром досудового розслідування, бо люди приходять і витяги їм необхідно ці збирати. Зараз освоїмо і відбувається налаштування програмного забезпечення, вже фактично доступи є, але є певна складність з захистом інформації, налаштування в найближчий час і все. Ну, ще хотів би поділитися номером телефону, да, якщо ми заговорили за реєстр безвісти зниклих за особливих обставин, номер уповноваженого – це 096 639 62 55. От, Гоца Тетяна територіально знаходиться у місті Вінниці, але зустрічі проводить і на території Хмельницької області, і все. Тобто людина, щоб отримати витяг з реєстру, не обов'язково їхати до Києва чи в Вінницю. Заходить на інтернет-ресурс, заповнює електронну форму, направляє лист, і, відповідно, зворотній зв'язок відбувається. За цим номером, що я назвав 096 639 62 55, можна з'ясувати інформацію. Також можна, вони контактують із нами, і з іншими спеціалізованими центрами по Україні, оскільки такі спеціалізовані центри також здійснюють свою діяльність на території всієї України, в кожній області він є створений. Налагоджена чітка взаємодія, і в телефонному режимі фактично в будь-яку годину доби ми зв'язуємося і необхідну інформацію знаходимо. Це починаючи від висновків судових експертиз, від результатів дослідження і все. І тоді, відповідно, захищеними каналами передаємо цю інформацію.
Пане Руслан, якщо ми говоримо за зниклих безвісти осіб, за особливих обставин, ми говоримо не лише про військових, але й про цивільних?
Так, оскільки війна триває і зникають і цивільні особи, і діти зникають, тому це не лише військові. Тому за особливих обставин, ну, <clears throat> це не йде підміна поняття війни. Це є розуміння, що людина може не брати участі у війні, але вона може знаходитись там поблизу військових дій і зникнути безвісти.
На початку програми говорили про те, що ви практикуєте зустрічі із родинами зниклих безвісти. Передусім, такі зустрічі, так розумію, ну, Інформують в повній мірі людей, так, щоб вони розуміли, яким є механізм, щоб орієнтувалися в тому, ну, наскільки ця інформація важлива і яким є процеси процедур. Тобто ці зустрічі більше налаштовані на таке на психологічне налаштування рідних, чи, можливо, більше поінформувати про алгоритм дій центру, зокрема.
Зустрічі відбуваються з ряду питань. Це як і психологічні, це як і технічні моменти, і як практичні етапи, наприклад, доступу до матеріалів провадження. Є люди, звертаються, що знаходять відео на ресурсах і вважають, що це може бути їхній родич. Ми теж це питання досліджуємо. Є можливості призначити експертизу за матеріалами фото, відеоматеріалів. Ми це теж людям допомагаємо, все з'ясовуємо, чи доцільно, чи недоцільно, комунікуємо з експертами одразу. Ну, такі експертизи призначаються, так. Для чого вони робляться? Для підтвердження інформації дійсно знаходження в полоні. Координаційний штаб фактично по звільненню з полону. Туди входить Головне управління розвідки, поліція, Служба безпеки України, Генеральний штаб. Територіально вони, підрозділ, який обслуговує Хмельницьку область, знаходяться в Вінниці. В будь-якому веб-переглядачу, да, там, чи це Google, чи Safari, ну, будь-який інший, можна прописати координаційний штаб «Єдине вікно». Воно видає форму, відповідно, людина заносить свої дані, і потім представники координаційного штабу зв'язуються вже з людиною, і теж можна встановити, чи є відомості про полон, чи немає відомостей про полон, чи підтверджений повноцінний полон. Оскільки для Росії наша сторона виконує повністю Женевські конвенції і відкриває цю інформацію. Росія цього не робить, і вона списки повні не відкриває, і навіть якщо українська сторона має інформацію, то Росія цього може взагалі заперечувати, що такі люди тримаються, хоча в нас це буде підтверджено. Тому в нас обмін інформацією відбувається з координаційним штабом, з нашими підсистемами, все. Але ми завжди радимо людям, що необхідно звернутися, оскільки вони здобувають різну інформацію, і щоб не поширювати її на якихось фейкових російських ресурсах, необхідно звертатися в поліцію або в координаційний штаб.
Ми так багато говорили з вами про роботу, про те, що фактично центр працював ще задовго до початку повномасштабного вторгнення. За цей період чи відбувався певний і обмін досвідом, і, можливо, з колегами, з закордонними колегами в цьому плані, забору ДНК, взагалі проведення ДНК-експертизи?
Так, були проведені навчання. Я особисто брав участь в Польщі. Навчання проводили Сполучене Королівство Великої Британії.
Були представники, які проводили репатріацію в Сребрениці, які проводили репатріацію після атак на Сполучені Штати, будинки-близнюки. Теж вони ділилися своїм досвідом, розповідали, як це в них відбувалося. Що варто впровадити нам, теж було багато почуто інформації вже від нас, оскільки в нас цей процес війни настільки він довго в часі розтягнувся і багато було відкритої інформації для наших західних партнерів, оскільки вони, ну, мали уявлення, що які трагедії відбуваються, яка біда є, але не в таких масштабах. Були колеги наші із Донецької області, і з Київської області, відповідно, наші працівники, які здійснювали ексгумацію тіл в Київській області, розповідали сам процес, як відбувалося все, то, ну, люди теж були здивовані тим матеріалом, який вже ми їм розповідали. Але досить, досить багато є напрацювань, досить багато є ресурсів, які ви запитували, чи є в нас достатньо людей. Так, в нас є достатньо людей, в нас є достатньо сил, можливостей, і ми їх використовуємо.
І, пан Руслан, якщо можна на завершення програми, якщо рідна людина ну, не має зв'язку зі своїм рідним, так, тобто він на війні, наприклад, чи виконував бойове завдання, який саме перший крок має бути? Тобто, куди звертатись, кому телефонувати передусім? От в певний час не було попереджено, що це, до прикладу, може бути бойове завдання, так, бо ми розуміємо, що можуть бути такі повідомлення, щоб, да, рідні, в принципі, були відносно поінформовані в тій ситуації. Що робити?
Людині необхідно звернутися до нас в центр або за номером 102, написати заяву, що зник родич, розпочнеться кримінальне провадження. В межах кримінального провадження в нас відкривається більший ще набір інструментів і повноважень. Ми можемо збирати інформацію і витребовувати із військових частин, і звертатись до суду з тимчасовими доступами, і все. Ми маємо доступи до державної таємниці, тому різноманітні є можливості розшуку. Але насамперед це буде перевірена інформація за системою по всій Україні, чи зверталась взагалі зникла особа, там, да, якщо це там батько, син, дружина, дитина, неважливо хто, чи взагалі в поліцію по Україні надходила інформація по цій особі. Ми вже зможемо розуміти, можливо, і вже є таке провадження, можливо, людина зверталася з втратою документу, ну, різноманітні. І пояснити людині, де. Ми зв'яжемося з тим підрозділом, куди людина зверталася.
В будь-якому випадку будуть контакти і надалі працювати. Якщо можна дати інформацію одразу, надаємо людині інформацію одразу. Ну, відповідно, потрібно впевнити, що це саме та людина, оскільки люди, щоб теж розуміли, що в телефонному режимі можна представитись, до будь-кого позвонити і сказати, що це Войтюк Руслан телефонує, а насправді це може бути інша особа. Тому варто нам переконатися, що саме це, і людям розуміти те, що шахраї, і вони використовують цю всю інформацію. Якщо буде кримінальне провадження, слідчий запропонує відібрати ДНК, ДНК буде направлено на експертизу. Людина може ознайомитись з матеріалами кримінального провадження, подивитися, що слідчий зібрав. Слідчий роз'яснить права, обов'язки, вручить пам'ятку про права та обов'язки людині, контакти, куди звертатися, все інше. Якщо не зрозуміло, взагалі просто цікаво про стан перебігу кримінального провадження, можна зателефонувати за номером гарячої лінії, який я називав, або за номером 102, оскільки ми працюємо цілодобово. Номер гарячої лінії в робочі дні з 9 до 6, але ми завжди відповідаємо на ті дзвінки одразу.
І ще одне уточнююче запитання, з вашого дозволу. Чи потрібно вичекати певний час, якщо немає зв'язку з рідним?
Ні, вичікувати часу не потрібно, оскільки війна зараз стосується кожного, і в родині кожного вже, в родині, в колі друзів, знайомих, і, на превеликий жаль, в мене теж ряд друзів загинули на війні, і не потрібно цього робити, не потрібно чекати, одразу звернутися, оскільки, по-перше, людина зніме психологічну напругу, свідомо буде розуміти, що вона не бездіє, а вона вже працює і вона робить кроки для пошуку. І будуть відповіді на її питання, які людина буде сама собі ставити і не зможе дати на них відповіді. І вони будуть гризти і ще більше психологічно травмувати. Тому одразу звернутися, якщо є інформація, ми одразу надамо інформацію, підтвердимо. Якщо людина виходить на зв'язок 2-3 дні, теж проблем немає. Не такі ресурси поліція витратить. І, ну, якщо з людиною нічого не трапилось, ми цю людину опитали і провадження закрили, і збитків для держави немає, людина спокійна, ніхто не постраждав.
Пане Руслане, вам дуже дякую за сьогоднішню розмову, дуже важливу розмову, і дякуємо за те, що інформуєте. Шановні глядачі, нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе, бережіть Україну.